Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Відверто. Власне, вступаємо в опалювальний сезон, в деяких містах вже воно розпочалося. Сподіваюся, і в моєму будинку найближчим часом будуть теплі батареї. Але для тих, хто буде важко проходити цю зиму, наш президент анонсував певну підтримку. Про що це буде йти мова, звідки фінансування на цю підтримку? Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером, це народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Пане Олексію, я вас вітаю і дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас.
Я процитую тут президента. Я доручив уряду сформувати програму зимової підтримки українців. Вона запрацює вже в грудні місяці. Перше – це пряма підтримка, яка торік, яку можна було витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть у зонах бойових дій, деяким іншим групам у суспільстві. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців, і є вже пропозиція від Укрзалізниці – три тисячі кілометрів, щоб кожен міг безкоштовно в межах України обрати залізничний маршрут. Ну, там певні маршрути були зазначені: Львів-Київ, Київ-Дніпро або будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Е, чесно, трошечки лякає це в контексті того, що протягом цього року скільки разів Верховна Рада переглядала бюджет України, бо були певні дефіцити. І тут такий анонс, ну, мабуть, я не знаю, президент має якусь велику надію чи підставу говорити про те, що грошей у нас достатньо.
У президента, я так розумію, грошей достатньо, в нього з цим проблем немає. А давайте поговоримо, що в нас з державою і чи є достатньо грошей в державі. Перше, чи потрібна зимова підтримка? Однозначно, зима – складний період, тим більше під час російського вторгнення, під час російських атак на енергетичну інфраструктуру. Тому, звичайно, що підтримка має бути. І минулого року була програма «Тепла зима». Тоді я теж неодноразово підіймав питання її необхідності. Сподіваюся, вона буде прийнята цього року родинам з дітьми. І це є малозабезпечені, це багатодітні, це діти-інваліди, це внутрішньо переміщені особи, це всі ті, які, на мою думку, мають отримати таку допомогу. Якою вона врешті-решт буде, буде визначати Кабінет міністрів України. Чекаємо на його рішення. Однак, коли я чую про, там, наприклад, історію про Укрзалізницю, три тисячі кілометрів, ну, це викликає в мене подив. Ну, по-перше, ми знаємо, що президент Зеленський дуже любить гучні заяви, мільярд дерев, чотири тисячі доларів зарплата вчителям, що там ще було, смартфон кожній бабусі, чи ще щось таке. То він дуже полюбляє такі історії, от тепер три тисячі кілометрів. Виникає питання, хто заплатить за цей бенкет.
Бо безкоштовно не існує нічого. І тим більше Укрзалізниця – це точно великі витрати. До речі, Укрзалізниця в глибоких збитках. До речі, працівники Укрзалізниці отримують наднизьку заробітну плату, абсолютно недостатньо, абсолютно негідно. І все це якось не турбує президента. Але тепер ще один такий тягар на Укрзалізницю вішають. Покривати це все одно доведеться. Яким чином це будуть покривати? Ну, я нагадаю, перше, що цього року в серпні було забрано вісім мільярдів гривень в місто Києва, які пішли в резервний фонд Кабінету міністрів, які після того розподілив ці гроші в саме Укрзалізниці. Таким чином виходить, що перше джерело, яке сплатять, і ті, хто сплатять за цей подарунок від Зеленського, це будуть всі кияни. В незалежності, кияни ці їздять залізною дорогою, не їздять, але подарунок це отримують всі. Знов таки, незалежно людина спроможна заплатити собі за залізничний квиток чи не спроможна, знову таки цей подарунок буде всім. Наскільки це адекватно, ну, в мене велике питання. Друге, це в цілому державне, я думаю, що не вистачить цих коштів міста Києва, які були вкрадені в місто Києва і киян. Думаю, що доведеться ще збільшувати державну допомогу Укрзалізниці. Що це означає? Не існує ніяких державних коштів. Це ж не Зеленський особисто зі, з бюджету своєї родини внесе в бюджет Укрзалізниці. Це означає, що всі платники податків України скинуться. А, і знов-таки ці люди їздять автівкою, чи потягом, чи взагалі нікуди не їздять. Немає жодного значення, але заплатять за це всі. Я не розумію такі програми, не розумію їхню доцільність. У нас держава говорить, що в держави немає коштів підвищити грошове забезпечення військовослужбовцям, яких сьогодні грошове забезпечення, якщо вони не на нулі, менше, ніж середня по Україні, менше, ніж в охоронця в А Т Б зарплата військового, який не на нулі. Ну, а, а при цьому такі е, панські подарунки від Зеленського за рахунок, правда, всіх інших. Ну, як на мене, це виглядає дивно.
Угу. Пане Олексію, хочу уточнити щодо Укрзалізниці. Ви зазначили, що компанія збитко, заробітні плати там доволі низькі. Чесно кажучи, дуже незрозуміло в контексті того, це ж наш найголовніший логістичний хаб з початку повномасштабного вторгнення. Авіаперевезень немає, пасажиропотік точно збільшився на Укрзалізниці, ну і вантажні перевезення. Тож чому компанія тоді виходить збитковою?
Тому що пасажирські перевезення в Укрзалізниці, ну, там декілька причин. Офіційні причини. Пасажирські перевезення в Укрзалізниці збиткові. Тому чим більше їздить пасажирів, тим більше збитків несе Укрзалізниця.
Тепер вантажні перевезення мали б покривати це, бо вони є прибутковими, але не покриваються. І треба розуміти, що обсяг вантажних перевезень Укрзалізницею впав, якщо порівнювати, наприклад, з кінцем там Радянського Союзу чи початком навіть незалежної України, впав просто, ну, там, катастрофічно. А тепер неофіційні причини. Я б до них ще зарахував крадівництво на, на Укрзалізниці, бо, на жаль, Укрзалізниця вже багато років є такою годівницею в, різно, в різних виглядах, або прилаштовуючи в правління Укрзалізниці різних людей, яким замість того, щоб платити з власного кармана, влада платить по такими посадами, продовжуючи, я думаю, прямим, прямим шахрайством і крадівництвом, періодично заводяться кримінальні справи, періодично когось тягнуть до суду, але, на жаль, пограбунок Укрзалізниці це все не зупиняє.
Угу.
Ну і не забувайте, що Укрзалізниця теж є об'єктом атак ворога. Причому останнім часом ворог свідомо, спеціально бив і б'є по залізничній інфраструктурі.
Так.
Це все теж колосальні збитки.
Угу. От, власне, в цьому ключі якось на наступному році в держбюджеті буде відображені видатки на захист інфраструктури Укрзалізниці, ну, і енергетичних об'єктів. Вже зараз є розуміння, яка сума нам необхідна і звідки ми будемо їх брати, ці гроші?
Ну, звичайно, що ці гроші точно потрібні, захищати об'єкти ці треба. Суму зараз я вам не скажу, ми очікуємо ще на прийняття остаточного державного бюджету, він ще не прийнятий.
Угу.
Але що я можу вам сказати, що по даних Рахункової палати в бюджетах двадцять третього — двадцять четвертого роках, бюджетами двадцять третього — двадцять четвертого років було виділено тридцять шість мільярдів гривень на захист об'єктів енергетичної інфраструктури. тридцять шість мільярдів. З них, увага, використано було вісімнадцять. Тобто половина коштів, які були надані бюджетом на захист об'єктів енергетики, взагалі не були використані. В іншій половині, очевидно, що якась частина була просто вкрадена з тих вісімнадцяти, які були використані. Знову таки йдуть кримінальні провадження, знову таки ми чуємо різні заяви на цю тему. Тому, ну, це ситуація, яку ми маємо. Це, це, чесно кажучи, абсолютний жах, тому що, ну, яку, якими треба бути безпорадними, безвідповідальними, щоб половину коштів, які були виділені на енергозахист енергетики, взагалі не використати. Повторю ще раз, взагалі. Справа не в тому, не в тому, як навіть там, я, ми, ми навіть зараз з вами про якість не говоримо, а просто половина грошей взагалі не були використані. Після цього ворог знищує енергетику, після цього, як ви на початку зазначили, в вашому помешканні холодно і в В мільйонах інших помешкань і будинків по всій Україні ще холодно. І взагалі не зрозуміло, що нас чекає попереду цієї зими. А коли можна було захистити енергетику, то ці ці менеджери від Зеленського навіть не спромоглися використані, використати виділені кошти.
Пане Олексію, уточню, з чим це пов'язано, що не встигли, я не знаю, якісь бюрократичні процеси довгі, які якраз от і гальмували ті процеси, аби використати всі ті виділені кошти, чи, я не знаю, брак людей некваліфікованих, аби, не знаю, виконувати цю роботу. З чим це пов'язано?
Ну, ми чуємо як пояснення все те, що ви перелічили, і більше, але, як на мене, це все абсолютно, ну, не пояснення, які, як на мене, не викликають жодної довіри.
Угу.
І якщо вам щось заважало, так ідіть, змінюйте законодавство, де треба, міняйте, щоб можна було захистити і забронювати працівників і так далі, і так далі. Тобто, ну, робіть свою роботу. Знаєте, можна, це давно відомо, можна знайти тисячу причин, чому ні, чому не зробили. Ну, можна тисячу причин знайти, але мені, мені вони не цікаві. Я думаю, вам вони не цікаві.
Да, звісно. А, гаразд, щодо нашого бюджету на наступний рік, тут міністр оборони Шмигаль каже, що Україні наступного року знадобиться військова допомога на суму від дванадцяти до двадцяти мільярдів доларів у рамках ініціативи НАТО з закупівлі американської зброї. Міністр оборони додав, що Україна взагалі здатна виробляти десять мільйонів Б П Л А у наступному році за достатнього фінансування з боку союзників, але їй також необхідно більше далекобійних артилерійських снарядів. А, ну і тут швейцарське видання «Цюріх» пише про те, що військова та фінансова допомога Україні із боку Заходу помітно скорочується. Як пише видання, найбільший донор України з моменту вступу Дональда Трампа на свою посаду не виділив нових коштів на постачання озброєнь. Європа частково компенсувала дефіцит у першій половині року, але от з кінця літа темпи підтримки знову різко впали. Обсяг європейських зобов'язань скоротився на п'ятдесят сім відсотків, це з трьох і восьми мільярдів євро до одного і дев'яти мільярдів євро на місяць. Як розуміти, що відбувається з підтримкою наших партнерів? Чи дійсно це от скорочення ми спостерігаємо от в цьому році і до чого воно веде? Геть відмовляться від підтримки фінансової нам?
Якщо наші партнери відмовляться від фінансової підтримки України, треба просто розуміти, нам кінець. Тобто це не перебільшення, це не якесь там, я не, не намагаюся тут нічого а, якогось налякати, ну це просто об'єктивна реальність, бо ми не маємо абсолютно внутрішніх ресурсів для фінансування держави в умовах і без зовнішньої підтримки. Думаю, що цей сценарій нереалістичний, слава Богу. Думаю, що підтримка продовжиться. Питання в обсягах підтримки. Зараз ключове питання, ми всі розуміємо, що в європейських країнах ем, є питання по тому, і там є свої політичні цикли, далеко не всі щасливі у тому, що кошти їхніх бюджетів йдуть на підтримку України.
І тому найкращим виходом з ситуації є конфіскація заморожених російських активів. Це великі кошти, цих коштів достатньо для того, щоб продовжити фінансувати Україну, наше військо. І фактично, ну, це кошти морально, чесно наші. Тобто це кошти агресора, які, власне, нас нищать, і тому абсолютно чесно ці кошти Україні віддати. Чи так станеться, побачимо. Ми бачимо, що в цьому напрямку іде робота. Поки що рішення перенесено на кінець цього року, але я дуже сподіваюся, що, що все-таки це рішення буде прийнято.
Угу.
І тоді, якщо це рішення буде прийнято, то, звичайно, ну, це, власне, нас врятує в цій ситуації. Однак, що чого б не хотілося б, тут теж, знаєте, не хотілося, щоб ці гроші були якось передані, умовно кажучи, Зеленському, який просто їх розтринкає на різноманітні подарунки і програми імені самого себе, на різноманітні кешбеки і інші абсолютно марафони, і інші непотрібні речі. Тому що, ну, ми ж не знаємо, скільки буде тривати ця війна. А по-друге, якщо ми повністю використаємо ці кошти, а де ж ми будемо брати фінансування на відбудову України після? Тому до цих грошей треба ставитись дуже відповідально, як і до будь-яких інших грошей.
Угу.
Але от якраз тим, з відповідальним ставленням до фінансів, фінансів, до грошей, я, на жаль, бачу великі проблеми в нашої нинішньої влади.
Угу. Пане Олексію, можливо, трошки конспірологічно прозвучить, але тим не менш. Е, чи не пов'язується оце скорочення фінансової допомоги з боку наших партнерів з тим, що е, ми ж відкриваємо експорт зброї? І, по суті, партнери наші бачать, що, ну, дивіться, якщо ви самі спроможні ще й продавати зброю, то чого ми вас маємо фінансувати?
Ні, я не думаю. Я жодного разу не чув такого питання від партнерів. Тут якраз всім все зрозуміло. І, і до речі, багато країн якраз очікують, щоб ми відкрили цей експорт, тому що українська зброя має попит. І теж нам треба розуміти, що експорт зброї – це не зрада, а це можливість для підприємств отримувати обігові кошти для того, щоб ще більше виробляти ще більш якісної зброї. Тобто держава Україна, що зможе, те закупить, а, але чим сильніше наш В П К, чим більше людей в нього, до нього залучено, працюють, тим краще.
Угу.
Тому тут я якраз жодної проблеми не бачу, і про це я якраз не чув. Інша проблема, це, яка звучить, це, на жаль, корупція. І коли президент України замість боротьби з корупцією хоче займатися боротьбою з антикорупційними органами, то це вже реально е, впливає на обсяги підтримки Україні, тому що ну ніхто не хоче опинитися в ситуації, коли їм будуть всередині їхньої країни пред'являти питання: ви віддали наші гроші в Україну, їх там вкрали.